Зараз я вам розкажу дуже цікаву історію. На землю прилетіли літаюча тарілка. В ній було багато-багато вірусів. Вони були різнокольорові та різними розмірами. Вони стояли і думали, як захопити землю планету. Потім звірі зібралися та хотіли розказати, яка багата наша земля. В ній були квіти, дерева, навіть тварини та букашки, та овечки, багато-багато. І вони вже хотіли вертатися в свою галактику.